Авіценна – перський науковець, енциклопедист, філософ, лікар, хімік, астроном, теолог та поет. Вважається найвпливовішим представником Золотої доби ісламу. Неосвічений лікар – помічник смерті. Про мудрість кажуть, що вона безцінна, однак за неї не дадуть і гріш. Лікар повинен мати зір сокола, руки дівчини, мудрість змії та серце лева. Паніка – це половина хвороби, спокій – це половина здоров'я, терпіння – це початок одужання. Немає безнадійних хворих, є лише безнадійні лікарі. Людина, що помірно та своєчасно займається фізичними вправами, не потребує ніякого лікування, спрямованого на усунення хвороби. З невігласами не сперечайся й поради їх забудь. Про те, що в тебе болить живіт, хворому кажи, здоровий не зрозуміє. Коли друг багато знався з моїм ворогом, то мені не годиться більше знатися з ним. Стережись цукру, змішаного з отрутою, бережись мухи, що сиділа на дохлій змії. Світ розвивається сам собою, і ніякий тиран його не змінить і не зупинить. Хто щастя не цінував, той наближається до нещастя. Не слід наїдатися так багато, коли не залишається місця для додаткової їжі, а варто припиняти їсти іще відчуваючи деякий апетит. Цей залишок апетиту є продовженням почуття голоду, який через незначний час зникає. Відганяй брехуна, а пройдисвіта цурайся, інакше нашкодиш собі чимало. Душа Всесвіту – істина. Як від сліпих сховане ясне світло сонця, так для дурнів дороги до правди немає.
Неробство і ледарство не тільки народжують невігластво, вони водночас є причиною хвороби. Той, хто кинув займатися фізичними вправами, часто чахне, бо сила його тіла слабшає внаслідок відмови від рухів. Ті із людей прославлені в народі, що благородні по своїй природі. Найвищої мети я прагну і жадаю, ніколи вниз мій дух не спуститься й на мить, або дістануся жаданої верхівлі, або хай смерть мене на цім шляху приспить. Земна радість – це лиш мить перед вічністю, яка на нас чекає. Три зброї є у лікаря – слово, рослина, ніж. Хто старий, той молодим вогнем палати не може. Ніщо не вічне під сонцем, сенс тлінності не приховаєш. Навіщо скарби збирати, не стане і скарбів. Чим яскравіша блискавка, тим швидше вона зникає. Хто б не питав, не відкривайсь нікому, будь обережний, сховане таї. Як тайну збережеш, ти пан над нею, а тільки виявиш, ти раб її. Бажання твого не спитає сивина, і в потрібний термін з'явиться вона. Добре, якщо до останньої з доріг ум не знав би ні сумнівів, ні тривог. Широта життя важливіша за його тривалість.